Не понравилось.
Сіода, гірчицю.
У всіх жовтень.
Ставимо вигрівати. Ножки паримо. А що ти робиш? Ножки париш і прибираєш?
Мию. Да, прибираю.
Моя помічниця.
На вушку були.
Моє вушко любимое. Зараз ми його вилічимо.
Да. Зараз ми попалимо ножки, і вона швидко пройде.
Да. І кашлик пройде, все пройде. Дві чашки. Чайну ложку соли раз і чайну ложку соли два. Соду. Чайну ложку раз і чайну ложку два.
Ще одне вушко заболить, то ми і зразу будемо капати і лічитися.
Конечно, так і буде все, зайчик.
Та вже виздоровіла, то можна і плавати.
Да. Угу. Да.
А що це?
Йод.
Йод, а мені надо?
Да.
5 минут і все ми вилазимо.
Хорошо. Мої звёздки. Сода, соль и кипяток. Вот. Сейчас. До мисочки ближче, давай.
А ну що ви?
Дихай.
Фух, така вся мокра.
Чай трав'яний, сир з медом. Ну що?
Ну що, подписчики, вам нравится?
Нравится. Будемо здорові, да?
Так.
От так.
А мені вже легше.
<laughs> Я рада, зірочка.
А я не хочу вже вушку капати.
Ну, давай ще разочок і все.
Ні, а.
А як ви лікуєте діток і себе?
Мам, а давай тут порахуємо. І на оце.
Порахуй. Давай.
1, 2, 3, 4, 5.
Один.
5 пальчиків у мене.
Клас.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Давай будемо чай пити, давай.
Давай.
Чайок.